Шановне панство, увага, Achtung, attention. Є в Україні два неприємних і, безсумнівно, небезпечних законопроєкти. Про один з них ми багато говоримо зараз, і ви про нього вже чули, це 9103. Це законопроект про реєстрацію і легалізацію одностатевих цивільних партнерств, а фактично про легалізацію одностатевих так званих шлюбів, в тому числі з правом на всиновлення дітей одним з цих партнерів. Але де-факто діти проживатимуть в одностатевій парі. Коротше кажучи, цей законопроект про одностатеві цивільні партнерства і їхню легалізацію в Україні зареєстрований був в 2003 році. Але, до речі, вже під час повномасштабного вторгнення, що тим більше викликає обурення, його зареєстрували там за ініціативою основний ініціатор Совсун з «Голосу» і ще група депутатів з «Голосу» і «Слуги народу». Але, в принципі, схоже на те, що цей законопроект зараз він заморожений. Де-факто ухвалене політичне рішення його не просувати. І нещодавно голова Верховної Ради Стефанчук, Руслан Стефанчук, він сказав, що, ну, типу, під час війни це не найкраще, що зараз є актуальним і важливим, щоб цю тему рухати. Ну, я так розумію, що прихід до влади республіканців у Сполучених Штатах і взагалі право консервативних сил в багатьох країнах трошки привели до тями наших українських політиків, в тому числі політичне керівництво країни. І Стефанчук про це констатував. Але є ще один законопроект, і ось про нього зараз останнім часом трошки менше говорять, точніше майже не говорять. Але він був зареєстрований раніше, у 2021 році. І до війни, до повномасштабного вторгнення, ми, організація «Всі разом», про нього багато говорили. Потім відволіклись на 9103 про одностатеві цивільні партнерства, але зараз час повертатися знову до законопроекту 5488. Це так званий антидискримінаційний законопроект. І він є не менш небезпечним, а можливо навіть більш небезпечним, тому що а. Він залишається актуальним, тобто відчувається, що органи влади продовжують вважати за можливе його голосування, тобто уряд, я маю на увазі, і парламент. Б. Цей законопроект 5488, він є авторства Кабінету міністрів України. Тобто практика показує, що депутатські законопроекти, вони, ну, може пройдуть, може не пройдуть, але якщо це урядовий законопроект, ну, у нього шансів трошки більше. Тому, звісно, враховуючи, що це урядовий законопроект, я хочу розтлумачити, які проблеми навколо цієї законодавчої ініціативи Українського Кабінету міністрів. Тобто, нагадаю, цей законопроект 5488 був зареєстрований 13 травня 2021 року, тобто завтра, 13 травня, буде відзначатися четверта річниця цієї ініціативи. Повна назва про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації.
Цей сам законопроект, він на 3 сторінки, хоча порівняльна таблиця, наприклад, вона на 15 сторінок. І про що він? Це важливо розібратися, в чому суть питання. І, до речі, 13 травня, тобто завтра, 13 травня у вівторок, 25-го року, в Києві біля Міністерства юстиції буде проходити акція протесту проти цього законопроекту з вимогою його відкликати з Верховної Ради України. Хочу звернути увагу, що цей так званий антидискримінаційний законопроект 5488, він повністю скасовує всі базові фундаментальні права і свободи в Україні. Свободу слова, свободу мирних зібрань, свободу висловлювань, свободу віросповідання, свободу політичної діяльності і свободу вільної журналістської діяльності. Тобто він скасовує всі свободи, і зараз я детальніше розкажу насправді, як це буде працювати. Тому, відповідно, українці виходять до Міністерства юстиції, бо саме Міністерство юстиції сьогодні очолює Стефанішина. Вона ж є віце-прем'єром з питань європейської інтеграції, тобто ключовою посадовою особою в уряді по підготовці різних так званих євроінтеграційних законопроєктів. Отже, Стефанішина і міністр юстиції, і суміщає цю посаду з позиції віце-прем'єра по європейській інтеграції. Ми виходимо туди і багато хто, щоб сказати, що цей законопроект 5488 – це повний відстій, повне лайно, суттєва небезпека для природних і конституційних прав громадян. І, відповідно, цей законопроект має бути відкликаний і відправлений у смітник. Отже, поїхали. Зараз до вашої уваги основні пункти і основна аргументація, в якій ви маєте розбиратися, щоб зрозуміти, які основні небезпеки містить цей законопроект. Тут я буду періодично показувати фрагменти документу порівняльної таблиці, і після цього я і періодично повертатися своїм зображенням в студію. Отже, шановні друзі, я прошу ставитися до цього не як до чогось нудного, бо ми будемо робити цитати з законопроекту, а до чогось важливого. Я спробую людською зрозумілою мовою пояснити, що означають конкретні пропозиції змін в адміністративний кодекс і в кримінальний кодекс. Отже, давайте переглянемо основні аспекти цього законопроекту. Отже, порівняльна таблиця. Головне, ну, скажімо так, є три базових ключових позиції цього законопроекту. Отже, цей законопроект, він пропонує уніфікувати в українському законодавстві поняття нетерпимість. Тобто це правопорушення, адміністративні і кримінальні злочини з мотивів нетерпимості. І саму нетерпимість оголосити фактично злочином. Отже, тобто цей законопроект, він фіксує визначення нетерпимості, фактично вперше в правовому полі. Під нетерпимістю, цитую, слід розуміти відкрите, упереджене, негативне ставлення. Окремо звертаю увагу саме на це слово, на словосполучення негативне ставлення. Тобто під нетерпимість та негативне ставлення стосовно категорії осіб, відмінних за такими ознаками, як раса, колір шкіри, політичні, релігійні та інші переконання, статева приналежність, вік, інвалідність, етнічне та соціальне походження, громадянство, сімейний стан, майновий стан, сексуальна орієнтація, гендерна ідентичність, ну куди ж без цього, а також місце проживання, мова або інші ознаки. Отже, цей законопроект фіксує визначення нетерпимості. Друзі, коли ми раніше багато говорили про те, що спочатку терпимість вони пропонували озвучити такою базовою цінністю, все терпіти, ну просто як побажання, як правило хорошого тону. Там років 15-20 тому саме під таким соусом подавалося. Терпимість – це ознака притомної, освіченої, інтелігентної людини. І ми вже тоді говорили, друзі, що спочатку терпимість буде ознакою освіченої людини, а потім нетерпимість стане адміністративним правопорушенням і кримінальним злочином. Тобто, якщо раніше просто закликали до терпимості, в тому числі до різноманітних збочень, то зараз не просто закликають, а примушують загрозою покарання бути терпимим до всього, в тому числі до девіантної поведінки і аморальної поведінки або збочень. Тобто раніше закликали бути терпимими, а сьогодні вимагають бути терпимими під загрозою адміністративного і кримінального покарання. От що значить фіксація в правовому полі відповідно терміну визначення нетерпимість. Але далі, це перша розшифровка, далі ми звертаємо увагу. Під нетерпимістю слід розуміти упереджене і негативне ставлення. Отже, закон 5488, він ставить поза законом негативне ставлення. Тут я відразу забігаю наперед. За дуже різними ознаками, а точніше за всіма фактичними ознаками. Тобто пропонується криміналізувати саме явище, таке як негативне ставлення. Тобто, в принципі, будь-яка людина, безсумнівно, має природне право, тобто право мати негативне ставлення, тобто негативне ставлення до чогось або до когось, є стандартною базовою функцією людини. Кожна людина може мати позитивне ставлення до явищ, наприклад, або негативне ставлення до явищ. Але цей законопроект визначає, що негативне ставлення – це є проявом нетерпимості, а нетерпимість карається законом. Відтак, негативне ставлення карається законом. Шановні друзі, я прошу вас зафіксувати це і поширити це відео. Надзвичайно важливо, щоб всі знали, що в Україні хочуть Оголосити поза законом будь-яке негативне ставлення. А тепер перераховуємо конкретно. Наприклад, цим законопроектом пропонується в одному ряді, в одному сенсовому, в одному смисловому ряді прирівняти, наприклад, негативне ставлення за ознакою кольору шкіри. Звісно, негативне ставлення за ознакою кольору шкіри – це погана штука і не має бути негативного ставлення або якоїсь там дискримінації за кольором шкіри, тому що етнічна приналежність і колір шкіри, наприклад, це природна біологічна ознака, з якою людина народжується. Це не набута ознака, а природна біологічна. Відповідно, природна біологічна ознака не може бути причиною негативного ставлення. Тому, в принципі, тут біля кольору шкіри заборона негативного ставлення і, відповідно, нетерпимості, вона виглядає, ну, типу, більш-менш доцільно і розумно. Але далі, після кольору шкіри, починають фігурувати інші ознаки і характеристики. Наприклад, забороняється негативне ставлення через політичні погляди та інші переконання. Ще раз цитую. Тобто, забороняється негативне ставлення через політичні та інші переконання. Це означає, що в цей момент починається загроза для реальної свободи висловлювань в Україні. Якщо цей закон буде прийнятий, відповідно, будь-яке негативне ставлення через політичні погляди, наприклад, до іншої людини, до політика в тому числі, до кандидата, до політичної партії, тобто фактично у разі ухвалення цього закону будь-яка критика, публічна критика будь-якої людини, будь-якого політика, будь-якої політичної партії за їхні власні політичні переконання, бо у кожної людини є політичне переконання, у кожної політичної сили є політичні переконання. У разі ухвалення цього закону будь-яка людина, яка виходить, блогер, журналіст, громадський діяч, просто будь-який громадянин України, політик в тому числі, наприклад, який виходить на трибуну, депутатську трибуну, там, місцевої ради або Верховної Ради, починає, ну, так агресивно і експресивно полемізувати, там, розривати на шматки, критикувати там політичних опонентів, що є абсолютно нормально в рамках політичної боротьби. Але ухвалення цього закону ставить поза законом негативне ставлення через політичні переконання. Як взагалі можна було до такого додуматись? Як можна було прийти в демократичному відкритому суспільстві до концепції оголосити негативне ставлення через політичні погляди і переконання, оголосити це проявом нетерпимості і за це карати? Хочу сказати далі, я про це скажу, карати в тому числі на термін до 5 років обмеження волі. Тобто штрафом або обмеженням волі терміном до 5 років.
Рухаємось далі, що говорить цей законопроект, продовжуючи розшифровуючи поняття нетерпимості. Під нетерпимістю також пропонується розуміти, звісно, негативне ставлення через сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. Ну, звісно, соги, куди ж без цього. Звісно, цей законопроект великою мірою робиться під це, саме під сексуальну орієнтацію і гендерну ідентичність. Але щоб це не виглядало прямо ж занадто демонстративно, сюди ще додають і інші ознаки. Нагадаю, що в попередньому законодавстві українському, в нинішньому, яке законодавство в Україні діє, як правило, є лише такі ознаки, як раса, колір шкіри, я зараз озвучу такі основні переконання, на ґрунт расової, національної, релігійної ворожнечі. От по чинному законодавству визначаються такі характеристики: раси, релігійні переконання і, відповідно, расові, національні, релігійна ворожнечі. І, відповідно, ці категорії. Але зараз пропонується такий величезний ряд ознак, по яких заборона негативне ставлення, що це є прямі загрози всім базовим фундаментальним правам і свободам людини. Отже, звісно, сексуальна орієнтація і гендерна ідентичність. Якщо цей закон буде прийнятий, то будь-яка критика в дописах або проповідь на церковній кафедрі пастором і священиком, або будь-який допис в соціальних мережах будь-якого громадянина, будь-яка стаття, публікація або виступ в засобах масової інформації, будь-який виступ політика, який виступає проти гендерної ідеології і проти одностатевих партнерств, наприклад, це буде вважатися негативним ставленням і нетерпимістю за ознакою сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, а відтак буде каратися штрафом або обмеженням волі до 5 років. Ось що означає визначення негативне ставлення і нетерпимість в законопроекті 5488. Рухаємось далі, шановні колеги. Рухаємось далі, хочу показати наступні особливості цього законопроекту. Отже, в адміністративному кодексі пропонується зробити це обтяжувальною обставиною, тобто обставини, що обтяжують адміністративне правопорушення, це нетерпимість, учинені правопорушення з мотивів нетерпимості. І те ж саме обтяжувальна обставина в Кримінальний кодекс, стаття 67, обставини, які обтяжують покарання, тобто покарання за злочин, який зроблений з мотивів нетерпимості, буде покарання жорсткіше, наприклад, за учинення кримінального правопорушення з мотивів нетерпимості. Ну, там ми зараз не будемо говорити про там убивства, тілесні ушкодження, там побої, мордування, все це безсумнівно є злочином і, очевидно, воно має каратися незалежно чи за будь-яких скажімо так, обтяжувальних, ну, скажімо так, світоглядних обтяжувальних обставин, просто вони мають каратися. Але от головна загроза, стаття 161 Кримінального кодексу. Тобто в нинішньому Кримінальному кодексі звучить стаття 161 так: порушення рівноправності громадян залежно від расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. В 5488 пропонує ось таке формулювання, я тут виділив жовтим кольором. Розпалювання ворожнечі та ненависті на ґрунті нетерпимості. А тепер увага. Публічні заклики до насильства. Публічні заклики до насильства. Тобто, перше, фактично забороняються публічні заклики до насильства. Ви скажете, ну, звісно, насильство не повинно бути, і публічних закликів до насильства вони не повинні бути. Окей, певною мірою погоджусь з цим, але продовжуємо. Цей законопроект продовжує не лише публічні заклики до насильства, але також інші будь-які вмисні дії, спрямовані на розпалювання ворожнечі та ненависті на ґрунті нетерпимості. Караються штрафом до 500 неоподаткованих мінімумів, там це здається 8500 тисяч гривень, або обмеженням волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади. А ті самі дії, вчинені службовою особою з використанням службового становища, караються штрафом до 1000 неоподаткованих мінімумів та позбавленням, тут вже не обмеження, а позбавленням волі на строк до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади на відповідний термін. Отже, шановні друзі, звертаю увагу, що цей законопроект, він пропонує карати за будь-які вмисні дії, тобто фактично будь-які дії, тобто це означає висловлювання, мирні акції протесту, в яких публічно висловлена нетерпимість або негативне ставлення. Виходиш на мітинг протесту, допис в Facebook, будь-який виступ в засобах масової інформації, виступ політика на трибуні депутатській, публікація журналіста, це навіть загроза свободі журналістської діяльності, де є негативне ставлення, це може вважатися поліцією і омбудсманом, про омбудсмана ще додатково скажу, може вважатися розпалювання ворожнечі та ненависті на ґрунті нетерпимості, а відтак покарання у вигляді обмеження волі або взагалі ув'язнення повноцінного для службових осіб строком до 5 років.
Ось що таке законопроект 5488. Він скасовує право всіх людей України на негативне ставлення до будь-чого. Ще раз, до будь-чого. Не лише до гомосексуальної практики, наприклад, але в тому числі і до цього. Але будь-яка критика публічна, будь-яке висловлювання, просто слова, не дії, без навіть фізичної агресії, без побиття, без нічого, просто негативне ставлення. Тобто я наголошую, що законопроект 5488, він криміналізує і карає не злочинні дії, а він криміналізує і карає думки, погляди, переконання громадян України і людей. Я не знаю, чи є інші країни взагалі в світі, де ухвалюється подібне законодавство, яке повністю скасовує всі природні права і конституційні права людей в цій країні. І наостанок, ще одне, щоб добити остаточно. Законопроект 5488, він також надає омбудсману поліцейських повноважень. Повноважень Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо запобігання протидії дискримінації. Додається омбудсману нова функція, нове повноваження, якої немає в нинішньому законодавстві. Це складати протоколи про адміністративні правопорушення. Тобто, якщо цей закон буде прийнятий, тепер не лише поліція, правоохоронні органи, а омбудсман буде наділений поліцейськими функціями складати протоколи про адміністративні правопорушення. У такий спосіб ліквідовується і анульовується, в принципі, нинішній існуючий розподіл влад, розподіл гілок влади, функцій повноважень, і поліцейські повноваження переходять до уповноваженого з прав людини. І цей омбудсман перетвориться з того, хто має моніторити дотримання прав людини, на того, хто буде карати і виписувати адміністративні протоколи. А ми знаємо, що омбудсман дуже часто функціонує на грантові кошти різноманітних міжнародних фондів, які фінансують там гендерну ЛГБТ-повісточку. Тому ми можемо уявити протоколи, по яких випадках цей омбудсмен почне масово виписувати. Отже, цей законопроект 5488, хочу також нагадати, що він не був обговорений суспільством. Коли його зареєстрували в 2021 році, ми навіть ініціювали, ми в суд подали проти Кабміну і проти Міністерства внутрішніх справ, які розробили цей законопроект, наголошуючи, що цей законопроект не пройшов громадських обговорень. Також звертаю увагу, що Національна асоціація адвокатів України висловилася проти цього законопроекту. І навіть Офіс Генерального прокурора України також висловився проти цього законопроекту, бо він, як то кажуть, норм чи стрьом? Стрьом. Тобто для адвокатів стрьом, навіть для Офісу прокурора був стрьом, тому що там стільки термінів, які будуть встановлювати таку невизначеність юридичну і правову, можливість У дуже різноманітний спосіб тлумачити будь-яке словосполучення цього законопроекту, що він принесе хаос і скасування базових фундаментальних свобод, природних, наголошую, не лише конституційних, а природних прав людини, як то право на негативне ставлення до будь-чого. Законопроект 5488 є дуже небезпечним. Це не згущення красок і не згущення фарб. Він є такий, який є антиконституційним, він суперечить нормам Конституції, він загрожує всім природним конституційним правам людини. Тому, безсумнівно, ми звертаємося з однозначною проханням та вимогою до Кабінету міністрів України, до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, до, відповідно, віце-прем'єра Стефанішиної, вона ж міністр юстиції, з вимогою відкликати цей законопроект з Верховної Ради, бо зараз він там продовжує бути актуальним, і він навіть внесений в порядок денний поточної сесії Верховної Ради. Цей законопроект має бути відкликаний, відправлений в смітник, і ми маємо про нього забути як про ганебну, абсолютно ганебну сторінку в історії законопроектів, ініційованих українським урядом. Запрошую вас, будь ласка, поширити це відео. Також в посиланні в описі під цим відео я залишу посилання на детальну аналітику по законопроекту 5488. І якщо ви дивитесь це відео ще 12 травня, то запрошую 13 травня у вівторок, 25-го року в 11:00 вийти до Міністерства юстиції, Київ, провулок Рильський, 10 на 11:00 для того, щоб висловити мирний протест проти законопроекту 5488. Це важливо, це має значення. Дякую за поширення цього відео. Долучайтеся до цієї справи на захист природних і конституційних прав і свобод українських громадян. Дякую за увагу. Побачимось в ефірі, а також на вулицях і площах наших міст.